Відчуваєте, да, цей присмак? Двох арт і одинадцяток. Кайф.
Понеслась! Рванули, пацани!
Да, я знаю, що я тут звідси буду світитися. Можливо, давайте повалимо ось тут дерево. Підготуємо. Якщо, звісно, я не лососнув раніше. Бо все ж таки тут не так то й далеченько, да? А у нас сарай такий, що буде світитися.
Отримуй, паскуда!
Ой, як хорошо. Божечки, як добре. Ось так прям потекло. Мантікору, мантікору ловіть, йоб вашу мамку. Ну тут манту ніхто не ловить. Кум, там манта стоїть просто позаду. Я зацілив. Тупорилі, я ж казав, що там манта стоїть. Головне ж нашим глекам, що казати. А так, а де?
Я, сука, не підставляйте, чмо, блядь.
Награвся, да? Прикинь, він там плюється.
Мгм. Буває.
Чуєш, а мене Мавшин десь пиздує. Просто бабешкою, блядь. Десь з п'ятої лінії. Боже, як він фотографує. Таких пороздавав я. Де в цілому, в принципі, в теорії не мав би роздавати.
Братчики, рятуйте! Зараз мене кінчать!
Мені концепт катка збиває. Подиви, де в них є сто грає.
Раз, два, все дела и поехали!
Нормально, не впадло було їхати, блядь.
Так, а хулі, в нього різдвяне наляте. У нас е, фантом просто глек. Е, мені концепт пиздує по п'ятсот, а фантом його взагалі не, світ, не хоче світити. Ну, підар. Підарасіна. Зараз мені концепт вийде ще раз дасть.
Угу. Де той концепт? Ну він не підставляється під мене. Да, взагалі без шансів. Їду, попробую концепта тут піднапрягти. Так, концепт втік. Давайте спробуємо по Мавшину вкинути. По ідеї, ось тут він має з'явитися у прострілі у мене. Питання, чи я проб'ю? До цього є питання, да?
На, жри, гад!
Ні, ну так повинен пробивати. Нормально, нормально. Хорошо йому дав кинуком.
Угу. Ти не стіснявся вий... вийти до мене, понимаєш?
Хапнув, пиздяки.
Ага, що, не солодко, так?
Роздаєм тут трішечки, да?
От імелі як петушар в натурі!
Але що я вам скажу? У них ще є стехи, які нас... Е... Блять, може це встати в захоплення?
Ну, бо там здох наш.
Ну, у нас ХП менше, у нас стежок мало. У нас, блядь, нас світити будуть по-любому. Зараз якась стежка приїде сюди в центр, назад повернеться, та й все. Да, я світюсь. У нас на фантомі не грає чел взагалі.
Я або фермачу, або, або хз.
Фантом там десь світився.
Я у нього влучив!
Ну, блядь, я видаю, що я можу зробити. Фантом навіть не побачив. Фантом аби того зліва. То б добрав би.
Шотний двісті хп в нього. Каля щось. То забрали.
Та де я по айміксу не вкинув. Ну я чотири чотириста дав.
Це б гребаний, блядь.
Ну. Головне, щоб е- в коло наші встали. Тоді буде якийсь шанс. Бо по факту вони всі швидкі, а у нас, блядь, всі повільні. Повільні або картонні. Треба, щоб кар стояв, або, можливо, ще хтось до нього поїхав. Бо цей ай ем ікс, блядь, з барабана бага... всіх нахуй забере.
Там стоїть чмо, блядь. Чотири снаряди дав чи п'ять.
Так і є. Ну те, про що я казав, блядь. Тупорили на фантомі. Зараз концепт приїжджає, дає пайку мені. А той майже фуловий. Ну, це габела. Пройоб. Просто на рівному місці пройоб.
Ріж, ріж.
Ну ріжу, блядь, ну то що ж.
А це тобі від мене.
п'ять двісті дав.
Нормально.
Котику, цей бій потрібно залити. Якщо ти тут на стрімі. Непоганий, друзі, бій вийшов. На п'ять сто, да? Перший бій такий по демеджу на ньому.
Йопа мать. А фарманули так ми нічого. Друзі, да? <laughs> триста тисяч чистими. Гарний, гарний бій. п'ять двісті домашки влили. Ну в них е, не тупий концепт. Да і бат. Угу. п'ять двісті. Ну, перший. Перший по домашці. Скільки налупив? триста к фарманули. Непогано. Непогано.